Називалася «Караван», вона займалася продажем чаю. І, звичайно, що для своєї реклами вона взяла і створила оцей величезний, величезний самовар, зверху якого ми бачимо такий заварочний чайник. Цікаво, що він ще був і функціональний. Зверху цього самовару був такий як оглядовий майданчик, і, власне, з нього можна було роздивитися і саму виставку, і подивитися на наше прекрасне Чорне море. Це окрім тієї вежі оглядової, яка була спеціально побудована для того, щоб можна було оглянути всю виставку з висоти птічого польоту. Але тут ми бачимо ще, значить, цікавий такий момент. Написи на цьому самоварі були зроблені двома мовами: російською мовою і мова друга, якою були зроблені написи, от якраз ми бачимо цю мову, вона схожа на якусь романо-германську, так? Це мова есперанто.